Німеччина – одна з тих країн, де квартиранти мають набагато більше прав, ніж власники нерухомості. Обов'язків у них теж вистачає, але законодавство вибудоване таким чином, що люди по десять-п'ятнадцять років можуть комфортно і стабільно жити в одному орендованому приміщенні.
Який договір, таке і життя.
Усе, і права, і обов'язки прописані у договорі про оренду. Без нього вам ключі не дадуть. Найголовніше ваше право – це спокійно жити в орендованому помешканні, не боячись, що з наступного місяця вас раптово виселять. Річ у тому, що в Німеччині неможливо вигнати квартирантів без поважної причини.
Право на постійне проживання.
Якщо ви нічого не порушуєте, попросити вас на вихід зможуть лише якщо сам власник захоче жити у вашій квартирі, а не його племінник чи знайомий. Чим довше ви там живете, тим раніше власник повинен вас попередити, інколи за рік чи півтора. Якщо будинок чи квартиру, в якій ви мешкаєте, продали, новий господар також не може вас вигнати. Старий договір оренди продовжує діяти, його навіть перепідписувати не потрібно.
Ціни лише обґрунтовані.
Так само власник не має права підвищувати квартплату просто так. Хіба що зробив ремонт, поставив нову сантехніку, поміняв вікна чи дах. Підняти плату лише тому, що гроші потрібні, не вийде, бо закон вимагає орієнтуватися на вартість житла у регіоні, а вона вказана в офіційних довідниках. Навіть більше, квартиронаймач може вимагати зменшення платні, якщо в квартирі щось зламалося, а власник не полагодив. Причому самовільно заходити у ваше помешкання він теж не може. Лише у випадку надзвичайної ситуації або з рішенням суду і поліцією.
Обов'язок платити.
Священний обов'язок німецьких квартиронаймачів – вчасно платити оренду. Не заплатити оренду навіть за два місяці або платити, але невчасно – найпевніший спосіб таки позбутися квартири. Інші варіанти – грубо порушувати порядок у будинку та псувати майно. Наприклад, з десятої вечора до шостої ранку, а також у неділю та релігійні свята заборонено галасувати та заважати сусідам. Натомість решту часу їхні скарги можна майже ігнорувати.
Порядок повинен бути.
Крім цього, в кожному багатоквартирному будинку існують правила внутрішнього розпорядку. Вони регулюють графік прибирання під'їзду та сходів, користування підвалом або спільним гаражем. Він же визначає, що в коридорі тримати сміття і велосипеди не можна, а, приміром, дитячі візочки без проблем. За систематичне порушення також можуть попросити.
Вмикайте батареї і провітрюйте.
Ще один важливий обов'язок – повідомляти про поломки у квартирі та навіть користуватися опаленням. Інакше взимку з'явиться пліснява та зіпсуються труби, що потягне за собою коштовний ремонт.
Нові мешканці лише за згодою.
Ну і останнє. У багатьох договорах прописана заборона на суборенду помешкання та переїзд до вас друзів чи коханих. Про все це треба попереджати або й просити дозволу у власника. Для німців усі ці чіткі правила здаються зручними та виправданими. Крім того, інтереси орендарів захищає надзвичайно впливовий Союз захисту прав квартирантів. Зокрема, ще й тому більше половини мешканців Німеччини віддають перевагу саме оренді житла, а не купівлі.